Важко зрозуміти цих батьків, що вони хочуть. Дуже важко. Ось, наприклад, коли доньці виповнюється 20 років, її батьки хочуть, щоб вона випадково не знайшла собі якогось дурня. А коли їй уже за 40 і вона ще досі не заміжня, вони моляться, щоб якийсь дурень знайшов її. Петю, а ти чого такий сумний? Того що дружина вигнала з дому. Стривай, яка дружина? Ти ж не одружений. А хто сказав, що моя? У магазині жінка підходить до чоловіка-продавця. Юначе, ви мені не покажете щось із піджаків? Жіночка, а на щось із штанів не хочете подивитись? Горець, наслухавшись розповідей про студенток, які спочатку ламаються як дівчатка, а потім у ліжку демонструють вищий пілотаж, вирішив одружитися з однією такою. Після весілля у ресторані приїжджають вони додому, вона роздягається та лягає у ліжко. Горець, як побачив це, з обуренням каже їй: Ти мені ці замашки кинь, зараз же одягайся і пручайся.